А коли ти знімеш шапку? Вона сидить в шапці, я так, знаєш, заглядаю туди, бачу, ніби вона прикольно симпатична дівчина. А з іншого боку, я не бачу половини обличчя. Я їй сказав: ти можеш зняти шапку, будь ласка. І тут же себе розумію, може, це якось безтактно, ну для дівчини це ж частина якогось образу. А з іншого боку, ну блін, я реально хочу побачити її.
Ну, я хотіла, коли тет-а-тет.
Ну, я хочу глянути на тебе шапки. Барабанний дроб.
Ризикни, Ір, не бійся.
Щас. Зараз знімлю капелюшок і отака от буду сидіти. Так, достаточно поки?
Ще чуть ще. І чуть назад. Отак оставляю. Ні, ну правда, <laughs> зніми шапку. Блін, ну ти прекрасно виглядаєш без шапки.
Да я, конечно. У тебя були сомнения?
Ні.
Ну.
Ну тобі так набагато краще. Я побачив красиву дівчину модельної зовнішності, з цікавим почуттям гумору.